Привіт, малята! Пам'ятаєте мене? Я Марійка. І ми з вами вже зустрічались. Я розказувала вам про птахів, які живуть у нас на фермі. І ми з вами навіть зробили аплікацію курочки з курчатком. А сьогодні я пропоную вам познайомитися ближче з курчатком, роздивитися його будову тіла, а потім намалювати його. Допоможете мені? Добре, тоді починаємо. Ось таке курчатко ми з вами спробуємо намалювати. Яке воно, малята? Маленьке, пухнасте, жовтеньке, молодці. А з яких частин тіла складається наше курчатко? В нього є круглий тулуб, кругла голова, маленький хвостик, маленькі крильця, а також дзьоб, очі і ніжки. Курчатка можуть бути різних кольорів, і світлих, і темних. Але ми сьогодні намалюємо з вами жовтеньке курчатко. Щоб наші рученята гарно працювали, зробимо для них пальчикову гімнастику. Гребінь маленький у курочки є, дзьобом водичку курочка п'є, дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його підіймає, знову пускає і знов підіймає, свіжу водичку так попиває. Сьогодні для роботи нам знадобляться серветки сухі. Будемо ними малювати. Скручуємо нашу серветочку і занурюємо у блакитну фарбу, щоб намалювати хмаринку. Можна ще одну хмаринку намалювати. Цю серветку відкладаємо. Беремо наступну. Знову скручуємо і занурюємо тепер у жовту фарбу, щоб намалювати кругленьке сонечко. Притримуємо вільною рукою листочок. Тепер беремо серветку, щоб намалювати курчатко. Занурюємо його у жовту фарбу, малюємо кругленький тулуб. Такий величенький кружечок малюємо. І голову малюємо трошки меншого розміру кружечок. Ось таке пухнасте курчатко у нас вийшло. Залишилось намалювати тільки травичку. Занурюємо у зелену фарбу і малюємо ось таку галявинку для нашого курчатка. Тепер ми беремо пензлик і червону фарбу, щоб намалювати нашому курчаткові дзьобик, гребінець та маленькі ніжки. А також не забудьте намалювати маленьке оченятко. Ось таке курчатко у мене вийшло. Малята, а ви намалюйте і надішліть мені. До побачення, малята! До нових зустрічей!